Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо прощатися із зимою. другого лютого святкували свято Стрітення. За повір'ям цього дня зима зустрічається з весною, та вони сперечаються між собою, кому йти, а кому залишитися. Панує нині місяць лютий, він є останнім у зими. І він так зветься, бо лютує дуже, бо не доводиться йому в природі дуже довго бути. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима. Та поволі сонце гріти починає крадькома, довші дні, коротші ночі. Бач, й струмок тече. Лютий враз, як зарегоче, знов морозом припече. Але поглянь, з дахів спадають скупі замерзлі сльози. Синичка весело щебече і сповіщає всім зими кінець. Хоча зима ще триває, але безсила вона нині, бо вже весна прокинулась, розкривши сині очі. Хоч і порадувала нас зима веселими святами та розвагами, але вже природа і люди чекають приходу весни. Настання весни можна помітити вже зараз. Звісно, якщо бути досить уважними. Зараз я пропоную вам пограти в гру, що було раніше і як стало тепер. Раніше сніговий покров був товстий, а тепер сніг осів, став тонкий, де-не-де видно травичку. Раніше сніг лежав на дахах, а зараз сніг тане і з-під дахів висять бурульки. У морозяну погоду не було води, а тепер вода капає з дахів, є струмочки. Раніше сніг під ногами був пухким, м'яким і білим. А тепер він став щільний, темний, брудний. Раніше часто дерева і кущі стояли в снігу. Зараз снігу на деревах і кущах немає. Вже зовсім скоро настане весна, довгоочікувана, і радітимуть їй не лише люди, а й усе живе, що є на світі – рослини, птахи, звірі. На цьому наше заняття закінчилось. Дякую вам за увагу!